Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували, яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
Іхтісом мандрує мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг, Іхтіс супердруг! Привіт, Іхтіс!
Що ти робиш?
Миколко, обережно! Усе гаразд.
Угу, це все через взуття. Зовсім порвалося, треба викинути.
Навіщо одразу ж викидати? Віддамо шевцеві, він зможе відремонтувати.
Навіть таке не вірю.
Звичайно, він будь-яке взуття ремонтує і навіть шиє нове. Думаю, нам теж допоможе. Уперед!
Ой, Миколко, ти на мене зачекав.
Процес виготовлення взуття вимагає знань, досвіду, майстерності і вправності. Першим до справи приступає модельєр – людина, яка розробляє модель взуття. В арсеналі модельєра є спеціальні дерев'яні чи пластикові колодки. Спочатку їх обклеюють чи оббивають матеріалом, щоб вони відповідали задуму модельєра чи замовника, товщині й особливостям ноги. Потім по підготовленому зразку модельєр робить лекала – паперові частинки майбутнього взуття. На кожному лекалі пишуть розмір моделі взуття, матеріал, з якого вона має бути виготовлена, і кількість деталей. Після цього лекала потрапляють до рук майстра, який викроює всі необхідні деталі. Шкіряні деталі брусують, знімають шар шкіри в місці, де вона зшиватиметься з іншими деталями. Усе це роблять для того, щоб шви виглядали акуратно і були міцними. Деталі майбутнього взуття склеюють між собою і зшивають. А така машинка вшиває у чоботи застібку блискавку.
Тепер, коли окремі частини взуття вже готові, їх потрібно з'єднати між собою. Тут знову не обійтися без колодки. Майстри-чоботарі прикріплюють до неї устілку і обрізають її. На колодку одягають верхню частину взуття. Дуже часто у носки і п'ятки взуття підклеюють додатковий матеріал, щоб надати їм жорсткості. Потім верхню частину виробу акуратно, але міцно натягують на колодку і прибивають. Ось так. Тепер черга підошви. Після того, як її приклеюють, взуття вже майже готове. Його відправляють під спеціальний прес, щоб підошва міцно трималася. І нарешті остання стадія у виготовленні взуття. Його підфарбовують, протирають, начищають і відправляють до магазину. Тут кожен може знайти собі взуття відповідно до свого смаку, потреб і вподобань. На жаль, взуття іноді рветься, але це зовсім не привід його викидати. Улюблені черевички можна відремонтувати. Вправні руки майстра швидко й акуратно підшиють, підклеять взуття, поміняють набійки чи підошву. І воно знову виглядатиме як новеньке і ще довго вам прослужить.
Хм, Іхтіс робить ремонт. Це чудова нагода йому насолити. Хробаче, у мене геніальний план.
А вже ж, усі твої геніальні плани не були геніальними.
Ти смієш мене критикувати? Слухай-но, ти проберешся до Іхтіса.
Чому я завжди повинен робити найбільш неприємні справи?
Бо я тут для того, щоб думати, а ти щоб працювати. Щось ти мені сьогодні не подобаєшся. Доведеться посадити тебе в електричну ванну.
Ні, тільки не у ванну! Це боляче!
Тоді більше не дратуй мене. Ніколи. Слухай завдання. Проберешся до Іхтіса і...
Правда ж цікаво і дуже корисно.
Не знаю, у мене немає ніг.
У мене теж немає, а іноді так хочеться одягнути якесь взуття. До речі, мушу закінчити ремонт, а мені бракує запчастин. Може, професор мені допоможе? У нього завжди можна знайти щось корисне.
І що ти підеш і залишиш нас?
Звичайно, ні. Тільки мені потрібна допомога професора, тому він не зможе показати вам жодного досліду.
Якщо так, то ми краще лишимося.
І що з вами робити? М, придумав. Нещодавно знайшов гарне місце. Заведу вас туди і залишу з вами мову. Упораєшся?
Хм, ще запитуєш, хто-хто, а я з дітьми впораюся.
Морське дно все частіше потрапляє в об'єктиви фотоапаратів і відеокамер. І не випадково. Цей унікальний, незбагненний і надзвичайно прекрасний світ навіть важко описати словами. Морські глибини – це цілий всесвіт, який, здається, тільки й чекає, щоб його неосяжні простори відвідав фотограф. Для зйомок під водою потрібне спеціальне обладнання. Насамперед акваланг – пристрій, який дозволяє дихати під водою, гідрокостюм, ласти і, звичайно, фотоапарат чи відеокамера, пристосовані для підводних зйомок. Занурення у воду і очам відкривається дивовижна картина. Скелястий рельєф, гладенький пісок, чудернацькі водорості. У цих підводних джунглях деякі види риб будують гнізда. Ось одна з них тримає у роті частинку майбутнього помешкання. У морських глибинах живуть риби, які віртуозно маскуються. Одразу й не здогадаєшся, що ця, на перший погляд, частинка морського дна насправді жива і дуже спритна рибка. А скільки ще несподіваних відкриттів чекає на відвідувачів підводного світу? Тут усе по-іншому. Життя глибоководних мешканців настільки особливе, загадкове і так мало вивчене, що спостерігати за ним можна годинами. Навіть про космос людина знає більше, ніж про те, що відбувається в глибинах морів і океанів. Хто зна, можливо, саме ви станете великим дослідником морського царства. Та одна річ точно не підлягає сумнівам. Хто хоч раз побував у глибинах моря, знову захоче зануритися в цей таємничий світ.
А де моба? Не знаю. Мабуть, плаває. То хробак! Ловіть його!
Класно. А може ще раз?
Попався. Це помічник хакера. Що з ним зробимо? Віддамо Іхтісу.
Ой, тільки не Іхтісу, благаю.
Ти боїшся Іхтіса? Чому?
Мій господар, хакер, каже, що Іхтіс мене знищить, коли зловить. <laughs> Відпустіть мене.
А може його відпустити? Подивіться, він увесь тремтить.
Не можемо. Це помічник хакера. Він знову робитиме капості.
Допоможіть! Допоможіть мені!
Це моба. Марійко, ти стережи хробака, а ми зараз повернемося.
Ну годі, не плач.
Мені страшно, я боюся. Відпусти мене.
Не бійся, Іхтіс тобі нічого поганого не зробить.
Я боюся. Відпусти.
Знаєш, якщо ти так боїшся, то втікай. Тільки прошу, не роби нам більше кривди, добре?
Добре, добре.
Мобо, він у нас, і ми не знаємо, що з ним робити. Іхтіс точно з ним розправиться. Марійко, а де хробак?
Утік.
Ага, це ти його відпустила. Тобі від початку було його жаль. От ти розмазня.
Не кричіть на неї.
На кого не кричати? Що у вас сталося?
Ми зловили хробака, коли він порпався у комп'ютері, а вона його відпустила.
А де були ви?
Ми рятували мобу.
А Марійка мала пильнувати хробака.
Рятували? Мобу? Нічого не розумію. Ну, гаразд. Ти справді його відпустила?
Так.
А навіщо?
Бо він плакав, дуже боявся, і мені стало його шкода.
Я ж казав, що вона дурепа.
Не кажи так, це неправда. Вона вчинила так з милосердя, бо вірить, що і в хробаку є якесь добро.
У хробаку якраз. Певно, і сам хробак його не бачить.
Можливо, але Марійка побачила, зробила добру справу. Навіть якщо хробак повернеться до хакера і далі йому служитиме.
Пане,
Ти знову зіпсував мій геніальний план.
якби ти тільки знав, що я пережив! Мене впіймали ще трохи, і, і я потрапив до лап Іхтіса.
Ти мене дістав до електричної ванни!
З милосердя, пане!
Я не знаю, що таке милосердя! Милосердя!
Авраам не
Сина, і плакав він щоночі. Якщо стареньким стане, ніхто не допоможе. А жінка Авраама, ім'я якої Сара, вже не могла родити, багато років мала. Пообіцяв йому Бог землі шматочок дати, синів, як зірок в небі, багато буде мати. Авраам Бога слухав і таку мав віру, що цим стареньким людям Бог дарував дитину. А Божа обітниця швидко так здійснилась. У Сари з Авраамом дитина народилась. Мораль у цій події, даю вам слово чесне, хто довіряє Богу, напевно, той воскресне, той воскресне.